На огляді ось такі ось дошки, дошки садху, масажні дошки для ніг. Цвях тут білий цинк. Крок цвяхів тут 10 мм, розмітка гексагон, або ще її називають квітка життя. Ось таке ось виконання. Ззаді ось мають вигляд такий. Це колір номер 2. Тут подовжені цвяхи йдуть, трохи довші, ніж звичайних. Зараз подивимося, яку вагу мають ці дошки. 2 кг 20 грам.